Всім привіт, це ЄУКаст, і сьогодні ми поговоримо про те, як ми розвиваємо українську мову в інтернеті. Перед початком нагадаю вам поставити вподобайку і написати коментар, якщо ви слухаєте це на Ютубі. Якщо ви слухаєте на Spotify, то просто напишіть коментар. Це дуже допоможе нам. Завдяки цьому про ЄУКаст, а також про ЄУК дізнається набагато більше людей. А тепер переходимо до теми розмови. Як ви знаєте, а якщо і не знаєте, тоді дізнаєтеся зараз. В нас на сервері є форум, який носить назву «Медіа». Ви запитаєте, що в цьому форумі є? Для чого він існує? А він існує для того, щоб просувати україномовний контент. У цьому форумі все поділяється на дві гілки – топ і вибір ЄУК. Топ – це категорія, де публікуються найкращі відео на такі тематики, як наука, музика, ігри, кіно, соціум, технології та культура. Саме в цих категоріях ви можете зустріти відео популярних українських ютуберів та виконавців. А вибір ЄУК – це категорія, де публікуються відео та стріми учасників єдиного україномовного ком'юніті, а також музика непопулярних виконавців. Категорія має такі ж тематики, як і категорія топ, але додаються також гілки Twitch, стріми та корисні джерела. З гілкою Twitch стріми, думаю, і без цього все зрозуміло. А от корисні джерела – це гілка, де можна знайти дуже багато корисних джерел для вивчення чи то покращення української мови. В описі категорій написано так. Добірка низки ресурсів для вивчення української, яка націлена на допомогу тим, хто переходить з російської. Так що, якщо ви раптом ви хочете вдосконалити свою українську мову або тільки-но переходите з російської мови на українську, то запрошую вас відвідати цю категорію у форумі «Медіа». Також там є гілки з посиланнями на дуже цікаві україномовні подкасти, в тому числі і на ЄУКаст. Як я згадав раніше, в категорії «Вибір ЄУК» ми публікуємо відео та стріми учасників єдиного україномовного ком'юніті. Тож, може, в когось виникне запитання: я блогер або стрімер, як зробити так, щоб моє відео опублікували там? І відповідь проста. Вам треба подати заявку на спеціальну роль, а саме YouTube для ютуберів, Twitch для стрімерів на цій платформі і блогер для тих, хто робить короткі відео на платформах YouTube, TikTok, Instagram.
Детальніше можете дізнатися на нашому Discord-сервері у каналі Заявки. Також ми маємо Reddit. Reddit – це не дуже популярна соціальна мережа в Україні, але водночас багато українців користуються Reddit. І ми розвиваємо там україномовний контент. Ми маємо свій сабреддіт там. Тож будемо раді, якщо завітаєте туди. Посилання буде в описі. Ще ми маємо Ютуб-канал, на якому більше однієї тисячі підписників. Там є декілька відео на теми, які стосуються спільноти, а також на соціальні теми. І скоро там буде багато нового контенту. Підписуйтесь. Також ми маємо TikTok. В TikTok ми публікуємо відео на різну тематику. Там ви можете знайти нарізки, відео з найкращими роботами на конкурсах тощо. І скоро там також буде більше контенту. Також в нас є і свій моніторинговий сервіс Монікор. Ми допомагаємо просувати україномовні Discord-сервери, Minecraft-сервери, джі ті ей-сервери і Rust-сервери. Запрошую ознайомитися з цим на Монікор. Посилання в описі. А ще ми допомагаємо різним ініціативам від українських виконавців, від розробників ігор тощо. У дві тисячі вісімнадцятому році єдине україномовне ком'юніті було створено тільки для просування україномовного ігрового Ютубу. Але вже у дві тисячі двадцятому році концепція змінилася. Єдине україномовне ком'юніті стало просувати українську мову в інтернеті. Не тільки той контент, що пов'язаний з іграми, а весь україномовний контент. Детальніше про історію створення ЄУК, а також загалом про історію ЄУК, ви можете дізнатися, послухавши подкаст «Що таке єдине україномовне ком'юніті», який вийшов більше ніж два роки тому. Він був присвячений першому ювілею ЄУК. Посилання буде також в описі. А я нагадаю, що спонсори почули цей подкаст дещо раніше. Якщо ви хочете слухати ЄУКасти раніше, а також мати доступ до ексклюзивних ЄУКастів, то запрошую вас стати нашим спонсором на платформі Base by Mono. Детальніше про плани підписки ви знайдете на нашому Discord-сервері у вкладці «Інфо». Дякую за прослуховування. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, якщо ви слухаєте на Ютубі, або підписуйтесь на подкаст. Пишіть коментарі, якщо ви слухаєте на Spotify. А ми почуємось вже зовсім і зовсім скоро.